Шановні, вас вітає канал Пані Брокер, і це знову я з невигаданими історіями з ринку нерухомості. Сьогодні у нас історія про ріелтора, який працює в Одесі. Пані близько плюс-мінус 50. І я про неї розповім. Життя Вікторії давно було розміреного спокою, того самого, що приходить після втрат і великих змін. Вона жила в Одесі на Таїрова серед висоток, що ховалися в зелені каштанів і тополь. Її дом був простий, але затишним, таким, як і вона сама. Вікна виходили у двір, де діти грались у футбол, а старенькі бабусі сиділи на лавочках коло під'їзду, обговорюючи старі новини та нових сусідів. З балкону Вікторії було видно, як сонце лоскотало верхівки дерев, а вечорами повз над будинками пливли пахощі вечері з різних квартир. Щоразу, коли вона просипалася ранком, вона пила каву, вдивляючись у небо, і тут завжди мала легкий відтінок моря. І так починались її дні. Робота в нерухомості насамперед була її рятівним кругом. Кожна угода – це наче нова історія, нова можливість зробити світ кращим. Після смерті чоловіка робота стала її пристанню. Виховання доньки, довгі вечори з паперами, перегляди квартир – усе це тримало її на плаву. Цього дня вона мала покази в новому житловому комплексі «Альтаїр», теж на Таїрова. І це був сучасний комплекс, він зараз є, це високі будинки з охайними під'їздами, чисті двори, консьєржі, дитячі майданчики, кав'ярні майже біля кожного під'їзду. Тут мешкали ті, хто хотів відчувати нову Одесу, її ритм і мати свою тишу. Квартира, яка в неї була на продаж, була чудовою. Велика, двокімнатна, на четвертому поверсі з простором, світлом і гармонією. Їй подзвонив телефон близько обіду. «Доброго дня!» «Доброго», – відповіла, – «слухаю вас. Я вам дзвоню по об'яві. Двокімнатна квартира в Альтаїрі. Скажіть, будь ласка, чи вона ще є в продажу?» «Так, є. Коли я можу її подивитися?» – відповів цей чоловічий голос. У мене буде показ на неї через час, через 1,5 години я зможу показати її вам. Добре, давайте де зустрінемось. Супермаркет «Копійка» біля входу в Альтаїр. Буду через 1,5 години. Вікторія вже чекала коло супермаркету. Сонце гріло обличчя, повітря пахло свіжою випічкою з кав'ярні напроти, а люди йшли у своїх справах, двір жив своїм життям. І тут вона його побачила. Він йшов неспішно, Високий, з прямою поставою, сивина у скронях додавала йому шарму. Його темне пальто гармоніювало з його ходою, впевненою, але не зухвалою. Коли він наблизився, серце Вікторії стиснулось. «Віктор», – майже беззвучно прошепотіла вона. «Привіт, Вік, я давно тебе шукав». Вони піднялися ліфтом мовчки, її думки мчали одна за одною, і вона думала, навіщо він тут, чому зараз, що йому потрібно. Але зовні, внутрішньо, і її голос залишався професійно рівним. Вона жодним поглядом не виказала свого хвилювання, бо вона знала правило, що зараз вона не його колишня, він не її колишній коханий. Зараз вона ріелтор, а він її клієнт. А ріелтор, він не хоче їсти, не хоче пити, у нього немає проблем, він ніколи не має запізнюватися, і він має бути просто професіоналом. Вікторія знала, вона мовчки йшла, відчинила квартиру і продовжила. Заходьте. Квартира велика, 82 квадрати. Простора кухня-студія, спальня з гардеробною. Лоджія утеплена, ось іще одна кімната. Дивіться, вікна виходять у двір. Там тихо, зелено і дуже гарно. Віктор слухав, мовчки кивав, розглядав кожну деталь, наче хотів запам'ятати не тільки стіни, а й її голос. «Гарна квартира», – сказав він нарешті. «Тут можна почати нове життя». Увечері Вікторія подзвонила йому сама. І вона запитала уже: «Ти купуєш квартиру?» Він говорить: «Купую. Тоді завтра в 11 приходь в офіс. Я визву власників, буде директор філіалу, і ми оформимо забезпечувальний платіж і обговоримо деталі нашої майбутньої угоди. Добре, де твій офіс? Я буду». І так от, коли прийшли на підписання забезпеченого платежу, коли все зробили, познайомилися, і вона йому сказала: після угоди ми підемо з тобою в ресторан, я буду готова з тобою розмовляти. У ресторані, коли вони вже прийшли після угоди, Віктор розповідав про роки без неї. Вікторія слухала мовчки, поки не спитала: а донька тобі була потрібна? Яка б донька? Твоя. Катя, вона народилася 7 місяців після твого зникнення. Віктор зблід, бо він не знав нічого про те, що в цьому світі існує така його рідна донька.
На наступний день вже Катерина зустрілася з Віктором. Вона була вражена, але вони не пробачили. І вона говорить: я не збираюсь пробачати свого багатого батька за те, що він зробив з мамою і зі мною. І Вікторія сказала Віктору: Вікторе, вибач, майбутнього у нас немає. Я пробачила, але я нічого в цьому житті не планую мати з тобою. Не дивлячись на те, що ти готельєр і в тебе готелі є в 9 країнах світу. Майбутнього все одно немає. Віктор повернувся і пішов. Наступного дня він позвонив Вікторії і сказав: будь ласка, коли ти не хочеш бути жити зі мною, підготуй документи на цю квартиру, я тобі привезу оригінали до нотаріуса, я хочу подарувати її доньці. І Віктор переоформив квартиру на Катю попри податки і поїхав, бо іноді вже просто не потрібно, бо час минув. Після від'їзду Одеса не стала іншою, але для Вікторії щось змінилось. Наче у світі, де давно все стояло на паузі, знову з'явився рух. Не хаос, не буря, просто плавне повернення до себе. Вранці вона довше затримувалась на балконі, вдивляючись в світло, яке пробивалося між будинками. Вітер приносив знову запах випічки, і десь поруч вже починали роботу двірники, а хтось водив уже дітей до школи. І це було звичне життя, але з новим присмаком тиші. Катя теж їй стала іншою. Після зустрічі з батьком вона довго мовчала, і Вікторія нічого не питала, вона просто чекала. І через тиждень-два донька сказала: «Мам, він мені не потрібен, але він має в собі щось, що я відчувала все життя. А тепер я знаю, звідки воно». Ці слова Вікторію змусили посміхнутися. Бо якби в житті не склалося, Катя тепер мала відповідь на всі питання, які багато років висіли у повітрі. Минуло кілька місяців, квартира, яка залишилася після Віктора, стала новим житлом для Каті. Вона облаштувала все по-своєму: багато книг, живі рослини, нейтральні кольори. Тут не було нічого розкішного, але тут було тепло. Вікторія приходила в гості іноді з обідом, іноді просто з прогулянки, і вони розмовляли про справи, сміялися, мовчали разом. Мати й донька будували простір, у якому вже не було порожнечі. Іноді Віктор писав. Листи були короткі, без пафосу.
Сподіваюсь, ти щаслива. Я працюю у Танзанії, відкриваю ще один готель, але думаю про тебе і про Катю. І якщо колись щось буде потрібно, просто напиши. Вікторія не відповідала, але й не зливала. Вона зберігала його листи у шкатулці, де колись тримала фото з юності, бо пам'ять – це не обов'язково біль. У липні Катя вирішила переїхати за місто. Вона знайшла стару хату в селі під Одесою, взяла кредит і почала облаштовувати невеличкий центр для тварин, бо вона була ветеринаром. Вона більше не хотіла працювати в ветеринарній клініці, вона хотіла допомагати по-справжньому, без розкладу і паперів. Вікторія підтримала її. Вона знала, це шлях, і донька виросла і стала сильною. «Мама, знаєш, я завжди думала, що пробачити – це дати іншому шанс, а тепер думаю, що пробачити – це дати шанс собі». У грудні Віктор приїхав ще раз, без дзвінка, просто стояв перед дверима з валізою. «Я не чекаю нічого, просто хочу подивитись на тебе, на Одесу, на Катю і на себе в Одесі». Вони пили чай на кухні, а потім Вікторія сказала: «Можеш залишитися на ніч, але тільки на ніч». І цього вечора вона вперше за роки дозволила собі спати не на боці, а на спині, з відкритим серцем, не захищаючись. Він поїхав зранку, більше не писав. Вікторія не чекала, вона вже знала. Їхнє життя розійшлося назавжди, але не зрадило. І це була її перемога. З вами була пані Брокер, невигадані історії про життя.